А ну скажіть, це нормально, що так дим іде з сапуна? Це вже гайки мотору. Ось як фара світе, воно видно. Так, друзі, всім привіт. Буду завершувати сьогодні оранку. Відчепив навантажувач. Зараз буду чіпляти назад плуг і їхати доорювати. Там десь плюс-мінус, може, 3 гектари залишилося, то треба його доробити. Коротше, що, було 3 дні назад і оці всі днів 3-4 сонечко, сухо, все так як слід. Думаю, треба їхати доробляти, бо на завтра щось там вже дощ, сніг. Коротше, така погода не дуже для оранки. Думаю, завтра поїду дороблю. Сьогодні проснувся, туманяка, сира. Така ось мрячка, не знаю, чи ось як видно напроти фонаря. Мрячка, коротше, капець, це зараз обратно вершок підмоче, буде буксувати, ну нічого, вже налаштувався, треба їхати доробляти. Заправився, зараз чіпляю плужок і буду їхати доробляти оранку. Так, з приводу насіння Elita Select, ось тут 5 мішечків буду відвозити клієнтові. Хто там замовляв з моїх підписників, привезу вже з понеділка. Так що віддзвонюся, ні за кого не забув, усі в мене ви записані. Кому цікаво, телефонуєте Elita Select, номер телефону мій. Замовляйте. Так, це я позалишав, думав показати вам прайс. Ну, можливо, вставлю тут у відео прайс. Кому цікаво, телефонуйте, можу привезти посівмат від Elita Select. Так, що, чіпляю плужок, треба Сергуся відчепити. І буду їхати пробувати орати. До речі, дякую підписникам, що телефонуєте, дивитесь відео і рекомендуєте, як краще. Багато телефонували з приводу текронів, там я в минулих відео розказував, що треба мати на наступний сезон купляти текрон і пробувати, якщо така погода, як в цьому році, то текрон буде доречно. І так само підписник телефонував з приводу оцих докидачів. Каже, ось будеш доорювати, попробуй їх познімати. Я в себе познімав і менше залипає. Воно виходить звідси, починає залипати з цих докидачів і йде далі-далі по отвалу і залипає отвал. Це ми сьогодні спробуємо. Поки що не відчіпляю, поїду в поле і буду так пробувати там з другого, наприклад, отвалу відчеплю, з третього будемо дивитися, чи менше буде залипання, чи ні. Так що обов'язково ставте вподобайку, підписуйтеся і додивляйтеся відео до кінця. Так, друзі, вже працюю повним ходом.
Уже тут залишилося, можливо, з 1,5 гектари з краями, а може й менше. Ну, отак виходить. Тільки що їду, сигнал включився. Сигнали і сигнали. Думаю, що таке? Підняв капот, коли він відвалився. Переломилося ось кріплення і замкнуло, видно, на масу і почав сигналити. Так, що по плужкові? По плужкові познімав я оці докидачі, як мені й радили. Ну, що сказати, наче трішки краще. Все одно залипає, не без цього, але хоч і сирувато, все одно краще зачухується відвал. І буває таке, що залип повністю, тоді десь розвертаєшся і як плуг перевертаєш, воно все обпадає. То наче більш-менш краще. І що мені ще дужче подобається, це те, що коли я познімав ці докидачі, фон став набагато рівніший. Ось як дивитися, наприклад, отак. Покажу вам зблизько. Отакий фон оранки без оцих докидачів. І зараз підемо там, де я їх знімав, і там, де я орав з ними. То там є таке, наче воно трішки не докидає, воно виходить просто горне землю і такі залишаються рівчачки невеличкі. І фон не такий рівний, як без них. Головне їх не забути, бо я їх ось на краю тут залишив, тоді я край зароблятиму, вкину їх, щоб не возити їх постійно в тракторі. Так, а ну зараз покажу. Да, ось де я орав минулий раз. От дивіться, наче так воно більш-менш таке саме, але як придивитися, телефон трішки не передає, то ось які є. Бачите, горбик, отут рівчачок. Горбик, далі он теж рівчачок. Ну, коротше, майже кожен корпус видно, як трішки не докидало і не прям ідеально рівна поверхня. Воно, в принципі, все рівномірно, нормально, ну але ну, я дивлюсь через телефон, десь воно так прям ідеально не передасть. Ну, повірте, як воно є на слові, що з ними поверхня рівніша. Я думав, що якщо їх зніму, воно не докидатиме, буде взагалі ще гірше. Але ні, краще виходить. Оце їх он 6 штучок познімав. Не знаю, чи я їх ставитиму коли чи ні. Ось треба буде пробувати. Як суха земля, може з ними і краще. А якщо сира, то, мабуть, ні.
Ну, тут десь половину я, мабуть, зробив сьогодні з того, що залишалося. Якщо брати і краї, то я думаю, десь годинки до шостої, якщо все нормально, маю я тут завершити, вже начало третього. Воно наче вже небагато, але катаєшся, катаєшся. Захват вже малий, наче воно дуже медленно продвигається. О, думаю, що я це хожу з цією паличкою. Я ж хотів поміряти плюс-мінус яка глибина. Ну, я думаю, 25 є по-любому. Може, трішки й більше. Так, а ну зараз подивимося, скільки цієї. Так. 28. 28. О, ну, таке як черв'ячок є. О, бачите, можна і на рибалку заскочити. Так що хробаки працюють. Так, зараз притопчемо отак. І заміряємо, скільки тут. Ну, десь 25, може 26. 25, по-любому 25 є, якщо по цю. Зараз ще разок. Тут десь 26, може й 27. Майже повністю занирнула. Та ну 25 по-любому. Ось яка борозна, що воно не фокусується. Борозна теж не маленька. Давайте тут ось розрівняємо, поміряємо по борозні. Бо як там хто каже, що треба міряти борозну. Борозна те саме каже, що 25 по-любому є. В общем, якось так виходить. Пишіть в коментарях. Ось є тут, дивлюся, такі участки, що земля переущільнена. Бачите, як розсипається, як наче щебенка. Це означає те, що земля переущільнена. Ну, плугом трошки воно попідривається, і як було до, і як стало після, як на мене, то ідеально. Де-не-де якась паличка залишається. Ну, це для оранки з такою палкою, то це, в принципі, нічого страшного. Щось перетрухне, щось весною потім розтягнеться. Та і все.
Так, буду працювати далі. Там потім буду завершувати. Можливо, ще щось підзніму. Так, доробив з горем пополам. Вже начало восьмого. Коротше, вже почав доробляти. Ось уже сніжок пролітає, вже ж обочина трішки біліє. Почав мокрий сніг іти. Так що якраз я вовремя. Їду додому, доробляю вже край, залишилося туди і назад пройти. Почав трактор глохнути. Що це в мене за прикол такий? Може, ще в когось таке є. Коли залишаються солярки, там може літрів 30, починає глохнути, або щось у бакові є таке, що забиває краніки там і починає глохнути. Знімаю трубку, та що, вон дивіться, який сніг лопати йде. Знімаю трубку, та що йде на фільтр грубої очистки, продимаю, побігла солярка, прокачав, все нормально. І так періодично починає глохнути. В общем, я її доробив. В общем, з оранкою вже все. Можете мене в коментарях поздравити. Сезон офіційно завершений. Тепер будемо вже. Та, в принципі, що, відчеплю плуг, ось помию. Подивлюсь, що там по погоді завтра, післязавтра планую це діло зробити. Помити плуг, відчепити. Треба все поперемивати. У мене ще сівалка досі не помита. Ніколи, коротше, треба все мити. Консервувати на зиму. Помию і трактор, поприбираю, підчеплю кун і зажену його вже в ангар, хай стоїть, жде погрузок. Так, а ну не слизько. Така погода обманчива. Треба приторможувати. Так, ну що, друзі, в принципі, все. Зараз доїду додому, заправлюся і зажену трактор, хай стоїть. Чекає на погоду. Якщо не буде завтра дощу, то завтра займуся мийкою. Якщо буде дощ, тоді вже дивитимусь по погоді. Так, заправився, трошки порозливав. Коротше, що по розходу? Вийшло на 6 гектар 150 літрів солярки спалив. За два рази. Перший раз 60 літрів і сьогодні 90 залив. Ну, 25 літрів вийшло на гектар. Ну, реально, оранка важкувата, то тому такий розхід. Якби було не грязно, то в двадцятку, я думаю, вложився. А так, за счет того, що сиро, пробуксовка і тим самим перерозход. Та ну все одно по такій погоді 25 літрів, я думаю, це нормально. Так, на цьому все. Заганяю трактор в склад і їду відпочивати.